Ну, зарплати – це вже не та ситуація, яка була сім років, бо зарплати суддів не індексуються, і те, що держава дала достатньо високий рівень заробітних плат, вони все зменшуються, зменшуються, зменшуються. І е, вперше за ці сім років парламент у цьому році пішов на крок, приймаючи державний бюджет, що все-таки треба збільшити заробітні плати суддям першої інстанції, ну, очевидно, для того, щоб вони хоч утримались і не позалишали свої посади.
А який розмір зараз, якщо не секрет?
Це все залежить різно. Є база, яка прив'язана до прожиткованого мінімуму, а далі це стаж роботи і таке інше.
Так.
Ну, це будуть зовсім різні, в апеляції більше, в касації.
Але є такі кейси, коли судді звільняються через неналежний рівень заробітної плати. У вас є такі приклади? Важко працювати суддею.
Працювати суддею дуже важко, тим більше ми вже ж сказали, кожен суддя в Україні працює за двох, або за трьох, або і за п'яти.
Так.
У нас десь двадцять вісім судів, де повинно бути мінімум три, а в нас працює один суддя. А двоє чи, два чи три суди, які жодного судді не мають.